Не існує ключа, який відчиняв би всі двері. Так само, як одна проблема не означає одне рішення для всіх. Одним із найчастіших запитів є відновлення та зволоження губ. Про один із методів корекцій сьогодні у програмі. На візит з'явилася пацієнтка зі скаргами на сухість губ та блідість кольору, які вона хотіла би скоригувати без зміни індивідуальних рис обличчя та об'єму губ. Було прийнято рішення провести процедуру відновлення губ препаратом Rejuran Hydro Booster. Rejuran Hydro Booster – це новинка в лінійці Rejuran. Унікальною особливістю даного препарату є комбінація полінуклеотидів та гіалуронової кислоти. Полінуклеотиди – це біостимулюючі агенти, які забезпечують регенерацію, тобто відновлення шкіри. Гіалуронова кислота забезпечить тривале зволоження та усуне сухість. І лідокаїн, що входить до складу препарату, зробить процедуру безболісною та максимально комфортною для пацієнта. Якщо пацієнт вагається, чи збільшувати йому губи, чи ні, короткочасна волюмізація від препарату Rejuran Hydro Booster Plus стане такою собі приміркою губ для прийняття фінального рішення. Підписуйся на канал Естетична Медицина 360 та будь в курсі всіх новин.